Четвер, двадцять сьоме червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Неспокійно від ранку на Нікопольщині. Під прицілом ворога Марганецька та Покровська громади є влучання. Тим часом наші сили П П О вночі знищили двадцять три дрони та п'ять ракет. А на Росію завітала чергова бавовна. Про все це більш детально розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона є з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. Вгатили з артилерії та дронами від ранку під прицілом Марганецька та Покровська громада Нікопольщини. Є влучання, наслідки уточнюються, втім попередньо минулося без постраждалих. У прибережних громадах сигнал тривоги майже безперервний. Місцевих закликають не полишати укриттів. Неспокійно в районі було і вночі. Нікополь окупанти обстріляли з артилерії, понівечили п'ять багатоповерхівок, ліцей, дитячий садок та два легковики. І до ситуації в Україні. П'ять ракет та двадцять три дрони знищили вночі наші сили П П О. Їх ворог запускав із Краснодарського краю Р Ф. Серед збитого залізяча чотири калібри та одна Х п'ятдесят дев'ять. До дванадцяти зросла кількість поранених у Дергачах, що на Харківщині, серед них троє дітей. Вчора надвечір окупанти завдали по місту кілька авіаударів, поцілили по приватному сектору. А у Херсоні поранені двоє рятувальників, у них осколкові травми. Надзвичайники саме ліквідовували наслідки ворожого обстрілу, коли окупанти вгатили туди ще раз. Постраждалих ушпиталили, медики оцінюють їх стан як середньо важкий. Також пошкоджено пожежний автомобіль. Бавовна знову завітала на Росію. Невідомі Б П Л А атакували у Тверській області завод з виробництва палива для авіаційної та космічної промисловості, повідомляють Росзмі. За офіційною інформацією, П П О все збила, утім місцеві говорять про влучання та пожежу.
Вниз пошел, вниз пошел.
На цьому у мене поки що вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була моя колега Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Вивезли трьох дітей із селища за десять кілометрів від лінії фронту. Чергова успішна евакуація поліцейського загону «Білі Янголи». Правоохоронці дістались до Щербинівки, що знаходиться в Бахмутському районі. Там досі залишалась жити родина з трьома дітьми. Нещодавно поруч з їхнім будинком розірвалась російська авіабомба. Як пройшла евакуація, подивіться.
Сьогодні з бахмутськими білими янголами вирушаємо в селище Щербинівка.
Щербинівка Торецької громади Бахмутського району. Це прифронтове селище усього за десять кілометрів від лінії фронту. Там досі лишаються жити люди, навіть із дітьми, і це реальна загроза їхньому життю.
Б'є кабом, іноді туди навіть долітає артилерія, працює ствольна артилерія. Недавно туди теж прилетів каб, буквально недалеко від цієї родини.
Дорогою до родини, яку мають евакуювати, загін проїжджає Торецьк. Правоохоронці показують, як зараз виглядає потрощене російськими снарядами місто.
Двоповерхові будинки, в яких мешкали люди, але на даний час тут бігають тільки собаки.
Врешті поліцейські доїхали до родини із трьома дітьми. Нещодавно прямо біля їхнього будинку вибухнула авіабомба.
Така ситуация, что сейчас нигде не спрячешься.
Держи, это тебе.
Тепер мама, шістнадцятирічний Денис, семирічний Матвій та п'ятирічна Аліна в безпеці. Наостанок обійми з рятівниками. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Ошукали українців на понад півмільйона гривень. У Кривому Розі викрили два злочинних угрупування. Учасники дзвонили людям, називались правоохоронцями та говорили, що нібито їхній дитині загрожує кримінальна відповідальність. У цей час слухавку брав інший шахрай, брав на себе роль затриманої дитини та імітував плач. Потім зловмисники пропонували зам'яти справу, звичайно, за гроші. Викрили дев'ятьох людей, усі ромської національності. Їм повідомили про підозру. Нині триває розслідування. А поліцейські Нікопольщини виявили цілу плантацію конопель. Їх на орендованій ділянці вирощував тридцятисемирічний чоловік. Загалом вилучили понад вісімдесят кущів. Все направили на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру. Санкція статті від трьох до семи років позбавлення волі. У застосунку «Резерв Плюс» з'явився статус бронювання від мобілізації. В Міноборони цифровізували паперові документи і внесли їх в базу «Оберіг». Там вже триста сорок тисяч записів про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Частину наказів про бронювання ще оцифровують. В міністерстві нагадали, в українців є ще дев'ятнадцять днів, аби оновити військово-облікові дані. Пропускна здатність системи «Резерв Плюс» велика, тож зараз немає потреби продовжувати шістдесятиденний строк оновлення інформації. Нагадаємо, він спливає шістнадцятого липня.
двадцять сім місяців мовчання і нарешті дочекалася, та не чоловіка, а листа від нього. Анастасія Грановська, дружина військовополоненого морського піхотинця, який захищав Маріуполь у перші дні повномасштабного російського вторгнення. За два роки жінка відновила в суді чесне ім'я чоловіка, якого з побратимами підозрювали у зраді, а ще допомогла родинам інших бійців, яких утримує Росія. Що за цей час пережила та що пообіцяв у листі чоловік? Свою історію дружина бранця розповіла нашому Євгену Коптєву.
Перебувала тут на приміщенні стіни, телефоную невідомий номер. Ваш чоловік Хайрулін Ренат. Кажу, так, це мій законний чоловік. Вам від нього звісточка. Мені аж повітря припинило вистачати. Я
Дзвонили із Офісу Уповноваженого Верховної Ради із прав людини. Анастасії Грановській передали звістку від її чоловіка Рената Хайруліна, захисника Маріуполя, який вже двадцять сім місяців у російському полоні. Лист, ймовірно, написаний взимку, бо там вітання із новорічними святами.
Очень соскучился за вами с Мариной. Жаль, что не с вами. Надеюсь, меня обменяют, и я к вам вернусь. Хочу поздравить вас с новогодними праздниками.
Останнього разу жінка спілкувалася із чоловіком телефоном у березні дві тисячі двадцять другого.
У нас був зв'язок буквально, ну, там, дві з половиною-три хвилини. Намагалася довипитати, що ти їв, коли ти їв востаннє. Він не хотів відповідати, і на третій раз він вже так пригиркнув, сказав, що вони вже кілька діб нічого не їли.
А коли її Ренат потрапив у полон, Анастасія пішла у суд. Чоловіка із побратимами підозрювали у добровільній здачі ворогу, але жінка довела зворотнє.
По висновку службового розслідування виявилося, що п'ятсот перший батальйон морської піхоти добровільно здався у російський полон. Я довела, що мій чоловік є захопленим до російського полону.
Та біда не приходить сама. Жінку почали сторонитися найкращі друзі і подруги. Шахраї телефоном обіцяли звільнити чоловіка та виманювали гроші, а глузливі коментарі від окупантів отримує до сьогодні.
Дні обмінів вони ще дозволяють собі писати мені, була би умнее, була б уже з мужем в Росії.
Рената утримують у мордовській колонії, розповів його побратим. Михайло повернувся додому під час одного з обмінів полоненими. Чоловік підтверджує, там жах і дійсно катують, проте українці тримаються.
Те, що там відбувається, воно е, дуже тяжко якби морально е, держатися, тому що вони морально питаються задавити, е, так само, як і фізично. Ну, я думаю, наші воїни крепкі та видержать.
Анастасія ж два роки оббивала пороги усіх владних кабінетів. Тільки в Києві була двадцять три рази. Після виграних судів ще й допомагає родинам інших захисників, яких утримує Росія.
До юриспруденції я не маю жодних стосунків. Телефонують дружини, звертаються до мене через соціальні мережі. Дружини з Миколаєва, з Києва і з Новомосковська. Провела станом на сьогодні вже більше трьохсот консультацій.
На превеликий жаль, не всі повертаються живими із полону. У порушення всіх міжнародних норм росіяни катують і вбивають українських бранців.
Одна звістка на два місяці, що з батальйону мого чоловіка повернули закатоване тіло морського піхотинця, який цілим потрапив до російського полону.
А це маленька копія Рената і Анастасії. Трирічній Марині мама показує фотографії тата і навіть купує іграшки, пояснюючи, що це подарунок від нього.
Дядя не знає, хто це. Это кто, Марин? Давай, моя красотка. Отправим, да? А он тебе опять игрушечку отправит, да?
Нудьгувати в чотирьох стінах жінка відмовляється. До всього відкрила ще й власну справу. У телефоні Анастасія зберігає лише скрін листа від чоловіка. Оригінал із почерком коханого в дорозі йде вже тиждень поштою.
Если дождешься, обвенчаемся. Мечтаю і жду нашої встречи. Я не втрачаю надію, я продовжую вірити в те, що у нас ще є шанс на сім'ю, і в мого чоловіка обов'язково незабаром чекає його обмін.
Напередодні в результаті чергового обміну з російської неволі в Україну повернулися іще дев'яносто героїв. Загальна кількість військових і цивільних, яких утримує у полоні Росія, невідома. Окупанти ігнорують офіційні запити. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Спортсмени з Дніпра Єгор Самарін та Єлизавета Василенко здобули золото на етапі Кубка світу з вітрильного спорту. Змагання проходили у Німеччині. Ця перемога – перший успіх дніпрян у міжнародних регатах, повідомили в Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету України. Екіпаж виграв медаль у запеклому протистоянні зі шведами та поляками. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.